Тонометри 2B – точність, якій довіряють. Механічні тонометри 2B МС-20 зі стетоскопом – це високоточні прилади, виготовлені з надійних матеріалів високої якості, пройшли клінічні випробування та відповідають європейським і українським стандартам. Висока точність вимірювань та чудові експлуатаційні характеристики роблять їх незамінними як для професійного, так і для домашнього використання. Модель автоматичного тонометру 2B МВ-Х5 має USB-зарядку, зручно і вдома, і в поїздках, забезпечує високу точність завдяки сучасній технології та зберігає до 99 вимірювань для кожного з двох користувачів. Усе під контролем. Оснащений універсальною манжетою розміром 22-42 см з індикатором рівня тиску за шкалою ВООЗ та технологією AVG, яка розраховує середнє значення трьох останніх вимірювань. А модель тонометру 2B МВ-Х1 додатково має голосові підказки українською мовою, що дозволяє отримувати покрокову інструкцію та озвучені результати вимірювання. Це особливо зручно для людей літнього віку або з вадами зору. Тонометри 2B в аптеках «Подорожник». Гарантована якість за доступною ціною.
Подорожник знає, що допомагає.